Привіт всім шанувальникам BloodBowl. Зараз у нас триває ліга Ukraine Energy Bowl на FUMBBL. Якщо коротко описати ситуацію, зараз ви бачите гру групового етапу між Хорнітами і Lizardmen. Khorne зараз знаходяться в атаці, і це сьомий хід першого тайму. Як ми бачимо, Кхорнгор зараз з м'ячем близько біля Touchdown. Він зараз доджить, але в нього це не виходить, він падає, і це нокаут. І от що було далі.